Хтось п'є смачну каву, хтось ще смачніший чай. А ми працюємо. Працюємо для вас, щоб представити до вашої уваги Ford Focus третього покоління у кузові хетчбек, у самій топовій максимальній Titanium комплектації. Як бачимо, автомобільчик у нас у дуже класному кольорі. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року виготовлення з один і шість турбодизельним двигуном та механічною шестиступеневою коробкою передач. Отож, як завжди, переходимо до більш детальнішого огляду і розпочнемо наш огляд спереду автомобіля. В передній частині маємо ось таку класну лінзовану оптику, маємо омивачі фар, парктроніки, протитуманні фари, маємо ось такі класні решітки. Значок Ford у нас в ідеальному стані, не облізший. Як бачимо, капот без якихось пошкоджень, без сколів, буквально декілька дрібних мініатюрних. Нічого, щоб кидалось в очі, взагалі немає. Досить гарно збережений передня частина автомобіля. Інша фара в нас, як бачимо, також в ідеалі, без запотівань, без будь-яких пошкоджень, прозора, все так, як має бути. Ну і ось ще раз подивіться з іншого ракурсу на капот. Дійсно все в супер стані. Так само бампер, всі решіточки, знову ж таки, все на своїх місцях, нічого не потріскано, ніяких абсолютно пошкоджень немає. Отже, переходимо на бокову частинку. Тут у нас бачимо, які класні крила передні, жодних якихось зауважень по них немає. У нас шістнадцять легкосплавні диски, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять гума. Гума у нас зимова, гума класна, дуже класний стан протектору, всі чотири колеса у нас однакові. Отже, подивимось з цієї сторони. Як бачимо, жодних м'ятин, царапин чи чогось подібного на автомобілі немає. Якщо, можливо, хтось десь щось там побачив присутнє, це просто у нас десь щось замостилось. Так, по кузову повністю ідеальний стан, дуже класно збережений. Є в нас ось бірочки, наліпочки, все на своїх місцях. Переходимо до огляду задньої оптики. Як бачимо, вона у нас також ціленька, в ідеалі, жодних сколів, жодних пошкоджень немає. Задній бамперок у нас має також присутні парктроніки, тобто в нас парктроніки по кругу, перед і зад. Ось такий у нас фаркоп встановлений.
Ляда, кришка багажника також в ідеалі, без жодних пошкоджень, без ржавчинки чи чогось подібного. Інший стоп також, як бачимо, в повному ідеалі, жодних зауважень, жодних пошкоджень немає. Ну і бампер з цієї сторони також на п'ять з плюсом. Знову ж таки, гума у нас ось, як бачимо, в дуже класному стані. Диски в нас не подерті, жодних пошкоджень немає. Бокова частина з іншої сторони, як бачимо, також в повному ідеалі. Знову ж таки, титаніум комплектація, про це нам говорять хромові молдинги. У нас безключовий доступ, як бачимо, присутній на автомобілі. Також функція автоскладання дзеркал, про що ви вже могли побачити, як відчинявся автомобіль. Ось таке в нас класне лобове скло, без жодних якихось тріщин, без сколів. У нас тут присутні ось такі камери, радари. Дах автомобіля ціленький, без сколів, без ржавчинки, без м'ятин, немає ніяких слідів, пошкоджень чи чогось подібного. Ідеальний стан даху автомобіля. Перейду на цю сторону, щоб показати вам, що лобове скло у нас оригінал, оригінал Ford, як бачимо. Та відразу зафіксуйте він-код, кому потрібно для перевірок. Збоку ми ще бачимо, що автомобіль у нас притонований, досить класно це має вигляд. Знову ж таки, безключовий доступ. Ну і перейдемо до огляду салону автомобіля. Дверні карти в нас шкіряні, в гарному стані. Немає ржавчини на дверях, немає ніяких м'ятин, немає пошкоджень. Мінімальні буквально сліди експлуатації якісь, але клавіші ціленькі, як бачимо, у нас є автоскладання дзеркал, про що я говорив, також електрокоректор дзеркал. На порогах у нас є такі накладочки Ford. Як бачимо, проємчики у нас ціленькі всі. Все у нас тут в повному ідеалі. Ну і заглянемо вже на сам салон. Як бачимо, він дуже-дуже шикарний. Шикарні сидіння шкіряні. Також шкіряне мультифункціональне кермо. Тут у нас автоматичний датчик світла, перемикання, також у перемикачі круїз-контролем. Маємо бірочку про технічне обслуговування, як бачимо, автомобіль постійно вчасно обслуговувався, вчасні були заміни всього. Наступне сервісне обслуговування на двісті сорок п'яти тисячах має відбутися. Зараз на автомобілі двісті сорок дві тисячі. Отже, на підлозі нашого автомобіля коврики гумові. Ось такі у нас накладочки оригінальні на педалях.
Отже, мультифункціональне шкіряне кермо, мінімальні сліди експлуатації, але воно в нас в повному оригіналі, нічого не підфарбовувалось, не замінювалось. Все так, як є, все повний оригінал. Клавіші в нас, звичайно, функціонують, також клавіші круїз-контролем. Ось по центру у нас така крутезна мультимедіа з екраном. Все в нас локалізовано, до речі. У нас двохзонний клімат-контроль, підігрів скла, підігрів дзеркал, система паркування автоматична. Тобто автомобіль сам паркується, ви лише виконуєте вказівки асистента з паркування. Шестиступенева куліса передач, про що я вже говорив, механічне стоянкове гальмо, також, як бачимо, в ідеальному стані, прикурювач, попільничка та підстаканечки. Все також дуже-дуже гарно збережено. Коли ми глянемо наверх, тут присутнє в нас дзеркало заднього виду з автозатемненням. Також ось перемикачі увімкнення світла. Світло у нас все, звичайно, функціонує, все працює, є різні регулятори, можна регулювати яскравість. Також у нас, звичайно, є такий відсік для окулярів, все також у нас працює. Тут у нас ось козирьочки, також все працює, все тримається, світиться. На потолочку у нас жодних якихось пошкоджень немає, як бачимо, все ціленьке, що з тієї, що з іншої сторони. Сторона водія також дуже-дуже класно збережена, жодних потертостей, жодних зауважень немає. Звичайно, тут перевіримо, також все працює, все функціонує. Повністю, звичайно, ми перевіряли і електросклопідіймачі та інші функції. Хочу запевнити вас, що все також функціонує. Також у нас лобове скло, я ще забув сказати, не просте, воно з функцією підігріву. Якщо камера сфокусується, ось, постараюсь показати, у нас, бачите, є такі малесенькі ниточки, які підігрівають лобове скло. Цією клавішею у нас воно вмикається і швиденько розмерзається зимою. Досить крута, досить класна штука. У нас безключовий, знову ж таки, доступ. Бачимо клавішу Power для старту. У нас присутні два ключі. Безключовий, звичайно, у нас доступ, тому вмикається запалення просто клавіші Старт, клавіша Power. Як бачимо, буквально з півоберту автомобіль завівся. Хоча автомобіль ще холодний, але працює чудово.
Немає жодних помилок. Ми, до речі, все також перевірили комп'ютерним обладнанням. Жодних зауважень по жодних блоках немає. Всі системи, всі функції в автомобілі працюють у справному штатному режимі. Який же огляд без заднього ряду сидіння. Ось тут у нас такі дверні карти, також все в ідеалі, жодних зауважень по дверях, ніякої корозії, нічого подібного немає. Проємчики, ось як бачимо, також в гарному стані, немає нічого пошкрябаного, побитого. На підлозі у нас коврики гумові, про що я вже казав. Ось такий стан у нас шкіряних сидінь ззаду. Також дуже-дуже гарно збережені. Ось так у нас все виглядає, дуже-дуже класно. Є у нас ось такий підлокітничок шкіряний, також дуже зручно. Підлокітничок відчиняється. Тут у нас є ззаді ще прикурювач для задніх пасажирів. Продовжуємо огляд нашого салону. Інша сторона, як бачимо, у нас також без зауважень. Ціленькі дверні карти. Всі клавіші у нас на місці. Проєми, ось як бачимо, також без пошкоджень, без зауважень. Ну і сидіння з цієї сторони, звичайно, також в гарному стані. Підходить огляд нашого салону до завершення. Остання дверка пасажирська. Також в класному стані, без жодних слідів, якихось проблем, без зауважень, без царапин, без м'ятин чи без корозії. До речі, там, де ручки, в нас є така амбієнт-підсвіточка. Дуже класно виглядає вечором. Салон гарно підсвічується і легкий доступ для того, щоб відчиняти дверцята автомобіля. Звичайно, дублююча табличка з ВІН-кодом, також все на своїх місцях. Підлога у нас чистенька повністю, коврички, все. Ось у нас, до речі, оригінальні коврики, а також гумові, комплект ще додатково іде подаруночок гумових ковриків. Ось такі у нас шикарні сидіння, ще раз показую. Гарний стан панелі. У бардачку у нас, звичайно, вся документація, також сервісна книжка, інша також документація, хто приїде, без проблем зможе ознайомитись. Сервісна книжка в нас заповнена. Також автомобіль без проблем пробивається по базі Ford, кому потрібно, як завжди, він код даю відкриту. Можете собі перевіряти ці дані. Також маємо ер де ве, повна сервісна історія до останнього дня, до двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять четвертого, двісті тридцять три тисячі пробігу. Отже, автомобіль повністю, як я вже й казав, сервісований гарно кожного року. Ось можете собі подивитись всю сервісну історію. Отож, ми бачимо відчинений багажник, а це говорить про те, що ми будемо його, звичайно, також оглядати. Звертаю увагу на кришку, на ляду. Ціленька, без слідів корозії, без пошкоджень, пластики всі в нас на місці.
Поличка у нас тримається, нічого не відірвано, все на своїх місцях. Болтики на ляді в нас не кручені, в оригіналі. Звичайно, проємчики в нас також все в повному оригіналі. Ось тут, як бачимо, всі пластики, все на своїх місцях, нічого не пошкоджено. Все так, як має бути. Ну і ось, звичайно, такий вигляд у нас багажного відсіку. Ковролінчик, як бачимо, чистенький, без пошкоджень. Також, як завжди, звичайно, піднімемо фальш-підлогу, щоб подивитись, що знизу. Тут знизу у нас все також в повному порядку. Як бачимо, є запасочка, є оригінальні номерні знаки, також, також ключі і все необхідне, що має бути в багажному відсіку автомобіля. Отже, відчинений вже в нас капот, і це говорить про те, що ми продовжуємо наш огляд з підкапотного простору. Подивіться лише на стан турбіни, стан всіх захисних елементів, вони, можна сказати, наче новесенькі. Це нам говорить знову ж таки про те, що за автомобілем слідкували. Як бачимо, у нас чистенький антифриз, подушка у нас двигуна в гарному стані, не порвата, не протікає. Також тут все у нас в повному оригіналі. Ці болтички у нас в пелюшці, але вони також всі в оригіналі, не підфарбовані ні той, ні той. Також, звичайно, у нас все на своїх місцях на петлях капоту. Капот у нас під низу без корозії, має шумовіброзахист. Переходимо на цю сторону, бачимо, також він у нас в повному оригіналі. Ну і крила, звичайно, також з цієї сторони також в оригіналі не крутились. Фари у нас також, як бачимо, оригінальні, всі кріплення на своїх місцях. Тут всі пукольки, всі наліпки, заглушечки, що з тієї, що з цієї сторони, також на своїх місцях. Спробуємо підняти захист. Ось ми привідкрили наш захист. Тут також у нас повністю все сухеньке. Як бачимо, у мене в руках вже товщиномір, а це значить, що ми розпочинаємо перевірку лакофарбового покриття. Хочу перед цим сказати, що воно дійсно в дуже класному стані, жодних зауважень по ньому абсолютно немає. Хоча є косметичний підкрас по цьому автомобілю, я, звичайно, зараз це вам покажу все. Нічого критичного абсолютно, але будете мати собі уяву. Отже, розпочинаємо з капоту. сто дванадцять, сто тридцять шість, сто сорок шість, сто сорок шість, сто одинадцять, сто тридцять сім, сто тридцять сім. Капот у нас повністю в рідному окрасі, і ми бачили, що ніякі болти такі нічого також на ньому не крутилось.
З цієї сторони крило сто двадцять два, сто тридцять чотири, сто двадцять шість. Оригінал, дверка сто тридцять вісім, сто двадцять чотири, сто тридцять, сто тридцять. Інша дверка сто тридцять, сто двадцять три, сто двадцять три, поріг сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, крильце зверху сто двадцять п'ять. Давайте ближче до даху автомобіля сто двадцять п'ять, дах автомобіля сто тридцять три, сто сорок п'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок сім, сто сорок один, сто сорок один, сто сорок два. Отже, тут все у нас також в повному оригіналі. Перейдемо до кришки багажника сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто сорок три, сто двадцять, сто двадцять. Переходимо. Дах автомобіля з цієї сторони сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять один, сто двадцять один. Також все у нас в оригіналі. По цій стороні у нас є косметика. Зроблено, відразу кажу, ідеально. Просто, мабуть, з всіх автомобілів, які за останні роки заїжджали, то тут пофарбовано, ну, дуже класно. Якби не товщиномір, дійсно, я би навіть, хоча маю великий досвід у цьому, але на око би нічого не замітив би. Але показую вам перевірку товщиноміром. Як бачимо, ось у нас сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто дев'яносто один, сто дев'яносто вісім, сто вісімдесят один, сто сімдесят, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят шість. Як бачимо, просто напил лаку, нічого взагалі критичного, ніякої шпаклівки. Далі двісті двадцять шість, двісті сорок два, двісті сорок два, двісті чотирнадцять, двісті тридцять п'ять, двісті п'ять, двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят три, давайте знизу ще двісті п'ятдесят чотири, двісті двадцять один. Також те ж саме, просто напил лаку, подвійний окрас, так сказати, але без шпаклівочки. Ось, бачимо показники, ті ж самі двісті тридцять, двісті сорок, тобто сто дев'яносто п'ять, двісті сорок вісім, двісті двадцять дев'ять, двісті шістдесят два, двісті шістдесят два, двісті сорок чотири. Тобто я кожен, так сказати, сантиметр цих деталей, які підфарбовані, перевірив. Дійсно все без жодних зауважень. Як бачимо, ніякої шпаклівочки чи чогось подібного немає. Ось. Отже, який підсумок по даному автомобілю? Маємо чистий дві тисячі тринадцятий рік, дуже круту титаніум комплектацію.
Гарний, симпатичний, ексклюзивний автомобільчик, в якому технічно абсолютно жодних нарікань немає. Є двісті сорок дві тисячі оригінального перевіреного пробігу, є вся відповідна документація для цього. Виглядає на п'ять з плюсом балів, дуже виділяється з потоку загального, де всі одноманітні автомобілі. Цей автомобільчик дуже-дуже стильний, дуже прикольний. Маємо, звичайно ж, класну зимову гуму, тому можна експлуатувати автомобіль, доїде до будь-якої точки України без жодних проблем. Маємо невеличку косметику по цій стороні, як ми побачили, без жодної шпаклівки, лише подвійне перефарбування, тобто, я думаю, що була якась царапинка і по гарантії ще автомобіль за кордоном підфарбувався. В Україну автомобіль приїхав саме в такому вигляді, який ви зараз бачите. Кому потрібно, я, звичайно, покажу фото з купівлі за кордону цього автомобіля, де також, до речі, є зафіксований пробіг цього автомобіля, що також буде підтвердженням його оригінальності. Отже, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Я думаю, що він вас не залишить байдужим, тому що дуже-дуже прикольний, гарний, симпатичний автомобільчик. Хто приїде, як завжди, можливість оглянути автомобіль на ямі знизу, перевірити, переконатись в тому, що він дійсно там без корозії, сухенький двигун. Також провести тест-драйв, впевнитись в тому, що всі системи, все функціонує так, як має бути. Жодних зауважень, наголошую, по автомобілю немає. Автомобіль вчасно проходив всі сервіси, про це є також всі записи. Ну і що ще хочу сказати. Якщо хтось захоче якийсь додатковий сервіс поїхати, також залюбки поїдемо. Звичайно, автопідбір, хлопці також завжди раді вас бачити. Я думаю, що часто в нас багато автопідбору купують автомобілі, ну і залишаються задоволеними як хлопці, які приїжджають, так і їхні клієнти. Отже, що хочу побажати на закінчення, як завжди, гарного усім дня, також хороших продавців, ну і класних автомобілів, якими ви будете задоволені і будете насолоджуватись їхньою експлуатацією не один рік, не один сезон. Отже, всім вдалого дня, щасти!